Ви на каналі Winkiller два два вісім. Сьогодні ми, я, я як обіцяв, будемо у Chrome Dino Game грати. Ну, м, будемо набивати десять тисяч очків, типу. Це ми забати, ну, от сказати. Все, ми будемо починати грати. Зараз я дещо зроблю. Це, це якщо не рахується, що я зараз зроблю. Зараз. Усе, я тут. Тепер будемо. Ми маємо набити десять тисяч очків. Я так для сорок сім, ну що, дайте ми тобі будемо починати. Типу. Просто перестрибувати. Кактуси, ну. Все як, ну, має бути, все нормально. Маємо набити десять тисяч очків. Поки я стрибаю, я би вам би хотів би запитатися, чи вам подобаються мої тепер відео без голосу. Ну кому так, тоді добре, ну кому ні, я не знаю. Я ще був колись дуже давно, я ще був малим, тоді я в цю гру грав дуже добре. Я просто міг і навіть набити більше як дев'ять тисяч очків, лише поки п'ятсот. Хоча б спробуємо тисячу, але тисячу, думаю, точно буде. Ні, тільки не ця ніч. Воно так міняє. сімсот сорок вісім. Да, давайте я попробую включити Start Slower. Пробую. Може буде. Start Slower нічим нам не, не допомогло. Ну, якщо чесно, трохи повільніше. Пробуємо за Start Slower. Може, думаю, щось буде. Це зараз перестрибуємо. Ну так от. Все, якщо починається заново, е? Якщо ми не будемо от ми ті сімсот сорок вісім очків, ми їх не будемо е, так потім дораховувати. Ми їх маємо так зразу забити десять тисяч очків. Стрім може буде аж до вечора. Типу, у мене стріми будуть по іграм, а відео лише по в'юрсам. Типу, що ви мій голос будете чути лише в стрімах. Ви, е, у відео ви їх не будете. Оця ніч мене на цьому моменті завжди. Міняємо без цього Start Slower так само.
Треба головне при ночі не сильно не тупити, щоб ми не програли. Я просто хотів цю гру стрім зразу зробити, щоб, тому що в мене є і Майнкрафт, Балді, хто знає таку гру, і є ще The Baby in Yellow, я можу ще якусь гру з Steam скачати, ну, в мене, ну, я цю гру скачав також, якось якимось ходом я її скачав, Chrome Dino Game, вас може видно. Якщо ви бачите знизу таку чорну полосу, то, то ви тоді не звертайте увагу, тому що в мене вона на весь екран не розвернута. Але я зможу навіть і, роз, і розвернути на весь екран, але я то не краще не хочу робити, щоб нечайно вікно закриється, ну і стрім завершиться. О, ніч, ми пішли більше, ми, ми тепер вночі граємо. Це є шанс хоча б тисячу набити. П'яду- пі- Після цієї ночі ма... майже перестрибнув. Де, о, тут дев'ятсот сімнадцять, е? Коротше, я, я би хотів вам сказати, що в мене е, після стріма має бути відео. Типу, після цього прямого ефіру я ще зніму відео про один вірус. Е? Я, я думаю, що нам сподобається. Так, о, ось це бачу. Так, ну, я вже не знаю, про що казати. Що ви зараз пишете в коментарях, то я буду читати вже після стріма. Вони у мене зберігаються. Я не бачу нічого зараз, бо я граю. У мене немає, бо я не, бо я, я не вмію, як зробити, щоб ви і я бачили на екрані. Оце я заговорився. Щоб ви бачили на екрані, ну, коментарі. Я, як чесно, я зараз скажу, через що знімаю. Типу, кому інтересно було, або комусь було, хтось, ну, було встидно, бо встидався трошки записати е, мені коментар. Я ще, якщо це є, це нормально, е? І що, якщо то в мене є таке теж, типу, ну, що, якщо у вас є страх, попробуйте його пе, пе, переборити, ну, перебороти, хочу сказати. Ну, це всіх є таке, ну, я, ну, це всіх таке.
Я, я думаю, в мене потім перестане працювати після цього пробіл, мені здається. Краще потім буде пробувати грати мишкою. Дайте пробувати тепер грати мишкою. А мишку не можна, то тільки пробілом можна тільки. Я, я, я сам не знаю потім, що в мене буде з комп'ютером. Який пробіл буде потім після того. Ну, коротше, що. І через що я знімаю, це є. Я знімаю через FreeCam. Ой, не FreeCam, а Ocam. Це є така є безплатна програма, на яку я, ну, безплатна програма, яка в неї немає ватермарка, типу, немає ніяких там водяних знаків, типу, як у тому Bandicam. Немає ніяких там обмежень з часом. Там все ти можеш добре собі настроїти. Ну, і тому я колись знімав перше на Bandicam. От я колись перше знімав на Bandicam. Я виключу все. Ну, я колись знімав на Bandicam. І. Ну і що було у Bandicam? Що був watermark і відео було як максимум до десяти хвилин. А тут є більше, якщо, наприклад, є довгий вірус, то та. Таким-то образом. Таким-то образом, бачу, це буде важко так, ну, зробити. А стріми, типу, прямі ефіри, я роблю через, ну, O B S Studio, по якому я зараз і стрімлю. Він є для мене ну, така добра програма. Знімати я через неї не люблю, ну, бо вона, ну, тому що для м- ну, вона, вона не є створена для знімання, типу так, щоб знімати, наприклад, віруси або ігри. Краще мати Bandicam, і тим більше до нього не треба ніякої ліцензії. Він, ну, що, що Bandicam — це повністю повна безплатна програма, яку можна скачати так і з офіційного сайта безплатно, так і з інших сайтів. Але краще з офіційного сайту, типу Oxsoft, типу Ocam, а не Bandicam, Ocam. Не Bandicam.
Зараз. Я думаю, я десять тисяч заби, ну, з очків набити не, не зможу. Думаю, як, як тисячу максимум. Е? Якщо я хоча б наб'ю тисячу, то це вже плюс. Бо я, тому що мені коли було п'ять років, я грав, ну, або і в моєму телефоні, або в телефоні моєї мами, або в інших, тоді просто я міг і набивати як більше, як, як десять тисяч. Я, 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 я пам'ятаю, що, що мій рекорд був десь п'ятнадцять тисяч, може десь одинадцять тисяч, але це був, але було добре, я грав дуже добре. Зараз, і тим більше в комп'ютері кожен час на, кожен час нажимати на пробіл, це я трохи не хочу. Е. Прямо рівно на кактус, типу. От знову. Це нереально бачу. Мій поки був рекорд дев'ятсот сімнадцять. Хоча би, хоча би, ну. Я сам не знаю, зараз, ну, скільки в мене вже йде. Я, це є дуже сложно, мені здається. Таке робити, типу. Я не знаю. Що є такі ютубери в шорцах. Я думаю, ви бачили такі відео в, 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 ну, у, у тому, в YouTube Shorts, типу, що якісь і набирають мільйон, п'ятдесят більйонів. Це, я думаю, це, це реально, але то, що у них стоїть автоклікер. Або вони, вони в телефоні, бо, бо у них нема мишки, типу, там не видно. Або є, в них, може, стоїть автоклікер, і вони, типу, в той момент, де кактус, так, так запрограмовано, що воно, воно скакає, ну, скакає цей динозаврик. І тому це вони так, і стрім, де просто багато часу, і та людина нічого не говорить, просто може собі дивитися фільм або, або, або пити чай і дивитися, типу, що вона все робить, вона про, ну, і тому це є, це, це не чесно, тому що я потім подивлюся в гуглі, і, і, і я подивлюся, який там рекорд в Google динозаврику. Подивлюся. Який там був рекорд у, у, в Google дин, в динозаврику. Скільки було очків. Ну, вот.
Уже є майже, майже буде тисяча. Ми мож... Тисяча, наша перша тисяча. Продовжуємо, продовжуємо, як має бути, просто продовжуємо. Воно, воно ускорюється. Я думаю, ні. Це швидко. Одна тисяча триста шістдесят один. Добре. Хоча б є щось уже. Дайте ми включимо старт slower і все, будемо. Знову будемо до просто до, до, ну, до тисячі добивати. Може більше. Я думаю, якщо аж такими темпами, що я зміг добити аж до тисячі триста шістдесят один, я думаю, що якщо ще так пройде ще дуже довго, тому що цей стрім може бути і, і, і годину про одне і, і це саме. Я не знаю вже, що просто все. Треба йти далі, просто стрибати. Хто зараз дивиться цей стрім, думаю, я думаю, що думаю, що йому так само довго, або ті люди, які зараз дивляться цей стрім, думаю, що так само їм довго. Бо, бо я за не бачу мене, чи ви мене дивитесь, чи ні. Може, якщо і не дивитесь, ну я не знаю. Але я просто перестрибую вже ті кактуси, просто так по-нормальному. Да, зараз подивлюсь, скільки є. Ніхто ще поки не подивився. Ну як там, ну я, я бачу, що ви, що є, що є люди, які дивляться зараз. Ну от тоді, хто зараз мене дивиться, всім привіт. Хто мене зараз дивиться. Ну, ми тут пограємо в Google динозаврик, який вже длиться довго, ми в нього граємо, не можемо набити десять тисяч. Мінімум воно зарахується, якщо я п'ять тисяч наб'ю хоча б, тоді вже це можна зарахувати, як я вже набив п'ять тисяч, але ну, Але це вже, ну, де... Просто я, просто я читер не є. Я, я, ну що я не граю з всякими там автоклікерами і з тим всім. Я з тим не граю. Ну, я з цим не граю, я просто пробую до того добитися чесно, щоб, ну, все було добре. Добре. Тут же вісімсот двадцять один. Я щось починаю слабіти з кожним часом, так бачу вже. Я думаю, у нас вийде зараз добити то. Я думаю, у мене потім з пробілом проблеми потім не буде, тож так багато разів вже нажимаю. Я поможіть, я не знаю, що зараз просто зробити. Я просто перестрибую. Саме важче це вночі. Вночі там просто кольори інвертуються. Типу, то, що було біле, сіре стало білим таким, то, що було біле, стало чорним. Ну, типу, це просто йде інверсія кольорів. Типу, що динозавр вночі стає білим, і то все біле, а то все, що було чорне, стає білим. Тож, ну, типу, тисяча двісті тридцять п'ять. Я ще не здаюся, я ще не здаюсь. Я пробую це все так і зробити. Дайте почнемо ще раз. Так. Я не здаюсь, я можу до цього всього дойти. Я здаватися не буду. Це лише у, у мене в Іспанії зараз дев'ятнадцять сорок, а в Україні двадцять сорок. Типу, хто мене з України що дивиться, всім привіт, у кого зараз ніч. У мене ще день. Я стрімлю в день поки що.
Я ця гра важка, типу, е, з, з вигляду. Хтось скаже, що, що це легко, що там дуже легко набити десять тисяч очків. Це не так легко, особливо в комп'ютері. Тому що ти, він ускорюється пальцем, я то роблю шустріше і по екрані. А це, а це треба на клаві, клавіатурі пробіл часто нажимати, і тим більше очі мають рівно дивитися на того твого дин, динозаврика. Типу, ну, це... Я не знаю, що це, типу, таке, ну... Я не знаю, як вже по-іншому. Дайте хоча б попробуємо до двох тисяч все добити. І все, я не знаю, ну. Я думаю, що десять тисяч забити точно не можу. Дайте так. Через місяць стрім, стрім буде, де я буду вже проти не десять тисяч набивати, а вже просто дві тисячі, щоб було легко. Зараз я тисячу, тоді дві тисячі. Зараз, от зараз у мене є ще три шанси. Це перший шанс. Якщо я за цих моїх три шанси не, на, не, ну, що не набиваю десять тисяч очків, е, стрім завершується. Ну, закінчується. Це був перший шанс. Тепер я пішов другий шанс. Просто перестрибуємо кактуси, які є. Все. Але я бачу, що я поставив, щоб було start slower, я бачу, що воно цим ні, нічим не допомагає. Типу спочатку трохи повільніше, та, але я бачу, що воно таки не сильно повільніше є. Хто грав колись цю гру, просто ставте лайк. Це є, ну, це є моя одна гра е, з, з, з мого дитинства, в якій я більше грав. Типу. Ну, і в мене був і Майнкрафт, ну, що, що в мене був інтернет. Я ж, я був, якщо, я був, якщо народився у дві тисячі тринадцятому році. Інтернет був, але, ну, але я цю гру просто дико скачу. Все. Третій шанс тепер без start slower вже тільки. Зараз я просто програю тако, щоб було вже без start slower. Це я не рахую. Тепер так. Просто перестрибуємо.
Ні, це дуже важко, я кажу. Так, так, спочатку ні, типу, там я. Все, це от третє, не заговорився. Ну що ж, тоді дякую, хто подивився цей стрім. Я думаю, що кому сподобалось відео. Ну що ж, тоді дякую, хто подивився це відео.